Євгена, я пам'ятаю, ми з вами обговорювали певний час тому в наших студіях питання ймовірності передачі Росії балістичних ракет іранських. І в той момент ми ще думали, буде, не буде, гадали на гущі, по суті, але у підсумку бачимо, що досі немає іранських балістичних ракет на озброєнні у Росії. На вашу думку, чому ця угода так і не була підписана? І які інструментарії є у західних країн дійсно для того, аби впливати на співпрацю Росії і КНДР?
Ну, не передали і не передадуть. Тобто для Ірану на сьогоднішній день передавати балістичні ракети Російської Федерації в тому форматі, в якому зараз у них вималювали взаємовідносини в регіоні Близького Середнього Сходу, співвідношення з Китаєм, які у них зараз достатньо серйозні, їм невигідно давати балістичні ракети Російській Федерації, бо вони ще під більші гірші санкції можуть попадати, і там свої питання з Ізраїлем. Але я погоджуюсь, от в цій всій угоді є інтерес певний геополітичний Китаю, тому що оці перемовини Росії і Північної Кореї створюють оцю дуже цікаву вісь: Сірія, Іран, Північна Корея, Російська Федерація, де Китай – master of puppets, головний кукловод в цій всій ситуації. І він дійсно буде використовувати Північну Корею для певних дестабілізаційних факторів в Східній Азії, а це в першу чергу Японія і Південна Корея. Чому зараз активізувалась так і Південна Корея, і Японія в своєму трьохсторонньому союзі з Сполученими Штатами, хоча у них достатньо складні відносини між Японією і Південною Кореєю, дуже складні, ще за часів Другої світової війни, але вони побачили певну дуже серйозні виклики і загрози в регіоні. Плюс випливає далі можливість, якщо буде створена оця ось тайванське питання і питання Південно-Китайського моря, отут є дуже велика загроза. Плюс, що потрібно Кім Чен Ыну від ПУТІНА? Головне, ну, зрозуміло, живі гроші, продовольство, нафта. Але стратегічно їм потрібно удосконалення космічної програми, спутники, які слідкують і які імплементовані будуть в ядерну зброю і в ракетну програму. І друге, це підводний флот, які технології і виробництво субмарін у Російській Федерації дуже серйозні. І тоді оцей дисбаланс виникає дуже серйозний. І тоді Китай може маніпулювати в глобальному геополітичному просторі от такими, і дійсно і Північна Корея, і Російська Федерація, і Іран, вони залежать від Китаю. Ну, фактично напряму від Китаю, головні партнери торгово-економічні, які їх врятовують і утримують на життєздатність їх утримують. От і все. Тому тут дійсно дуже небезпека велика, і зараз Сполучені Штати активізували свої контакти в рамках АУКУС, в рамках Трьохстороннього союзу з Японією, Південною Кореєю, в рамках Північно-Атлантичного альянсу, активізувала ці союзи, даби протистояти Китаю. І тут треба дійсно переконувати Китай і Україна на двосторонньому рівні, Сполучені Штати свої ведуть, до речі, діалог дуже серйозний з Китаєм, Європейський Союз, тому що в економічному плані Китай в першу чергу залежить від своїх зовнішніх ринків, а це Європейський Союз, це приблизно 960 на піки мільярдів доларів товарооборот, і це Сполучені Штати 850 мільярдів, а плюс союзники підрахуйте. І от тут вся ситуація. Плюс, якщо руйнується один пояс, один путь, то Китай знаходиться взагалі в дуже складній ситуації. А криза економічна сьогодні у Китаї дуже серйозна, падіння ВВП дуже серйозне, постковідні питання дуже серйозні, проблема з іпотекою, з будівництвом дуже серйозна. Тому Китай на сьогоднішній день дуже обережно веде, але він в закритому режимі, він як кукловод, кукловодить усіми союзами, які в осі зла створюються: Північна Корея, Росія, Іран, Сирія.